Всеукраїнська патріотична акція «Україна – це я» відбулася на Соборній площі Черкас 8 листопада. Метою заходу є підтримка воїнів АТО, консолідація населення навколо ідеї захисту України та демонстрація єдності й самодостатності українського народу.
Ну, зараз така ситуація, що якщо ми не об'єднаємося разом, українці, не станемо плече до плеча, ну, то в нас будуть не такі хороші шанси виграти в цій ситуації або ж, грубо кажучи, її взагалі перемогти.
Акція відбулася одночасно у різних містах України. О 18:30 учасники запалили на площі свого міста великий, викладений зі свічок, герб України та заспівали гімн. Учасники заходу склали обітницю на вірність України, стверджуючи: «Україна – це я».
Україна – це я!
Слава Україні!
Героям слава!